Привіт, друже! Це я, Полліанна. Як добре, що ти сьогодні в гостях у Даруся. Ми разом з Дарусем будемо розповідати тобі мою історію. А ще з нами сьогодні Ненсі. Вона тут усе чує. Ну, звичайно, я чую. Якби не я, хто б стежив, щоб Полліанна знову не вигадала якусь дивину? Та я рада, що ти тут. Кажуть, що коли слухаєш історію Полліанни, то й на кухні веселіше.
Ненсі, а ти теж граєш у гру Полліанна? Шукати радість у всьому.
А як же? Особливо, коли можна знайти щось солоденьке в буфеті. А ти, друже, знайдеш свою радість і напишеш нам у коментарях. Гаразд? І не хвилюйся, я нікому не скажу, якщо ти з'їси ще одну історію. Чудово! Тоді починаймо нашу пригоду. Глава двадцять четверта. Гра в очікування. Міс Харрінгтон усе ж таки зважилася підготувати дівчинку до візиту лікаря-фахівця. «Люба моя», – лагідно почала вона, – «ми з лікарем Ореном уважаємо, що до тебе слід запросити ще одного лікаря, щоб прискорити твоє одужання». Бліде личко Полліанни порожевіло. «Звісно, тітонько, я страшенно рада, що мене лікуватиме містер Чилтон. Мені вже давно хотілося з ним побачитися. Я не просила про це, тому що думала, ви не захочете його покликати через той випадок на терасі, коли він побачив вас у шалі із квіткою волосся. Міс Поллі на мить зніяковіла, але її голос звучав, як і раніше, весело й спокійно. «Ні, Люба, я мала на увазі не лікаря Чилтона. До тебе приїде один дуже відомий лікар із Нью-Йорка. Він займається саме такими травмами, як у тебе». «Та що він там у себе в Нью-Йорку розуміє?» – благально промовила дівчинка. «Лікар Чилтон лікує всіх у нашому місті. Вилікував же він містера Пендлтона, в якого теж нога була зламана. Якщо можна, тітко Поллі, нехай краще буде лікар Чилтон». Міс Харрінгтон розгубилася, але потім, зібравшись на силі, рішуче вимовила. «Ні, моя люба, я ладна виконати будь-яке твоє прохання, але тільки не це. Запевняю тебе, у мене є дуже серйозні причини, з яких я не можу запросити до нас лікаря Томаса Чилтона. До того ж, він не може знати про твою хворобу стільки, скільки уславнені лікарі з Нью-Йорка». Ох, тітонько Поллі, якби ви любили лікаря Чилтона, як люблю його я. Аж тут до кімнати зайшла доглядальниця. Її прихід виявився для міс Харрінгтон рятівним. «Мені шкода, Полліанно», – ще раз твердо повторила вона, підводячись зі стільця.
Але це питання доведеться вирішувати мені. Тим паче, що нью-йоркський лікар уже їде і завтра буде. Проте знаменитість наступного дня не з'явилася. Натомість прийшла телеграма, в якій повідомлялося, що візит відкладається на невизначений час. І знову Полліанна просила: «Ну, будь ласка, тітко Поллі, тепер вам зовсім не важко покликати до мене містера Чилтона». Однак міс Харрінгтон залишалася непохитною. «Для тебе, люба, все, що завгодно, але тільки не це». Зроду не повірила б, якби не бачила це на власні очі, повідомляла Ненсі старому садівнику, вирвавшись із дому на кілька хвилин. Хазяйка цілі дні проводить біля постелі міс Полліанни. Вона для неї ладна на все. Взяти, приміром, тих же Флафі й Бафі. Ще тиждень тому вона ні за що б не дозволила тваринам перебувати у спальні, а зараз дозволяє їм навіть валятися на ліжку. І тільки тому, що дівчинці це подобається. І ці кришталеві штучки по всьому домі. Міс Поллі вже тричі посилала Тімоті в теплицю Кобу по свіжі квіти, не кажучи вже про ті букети, які вона сама ставить для міс Полліанни. А днями я таке бачила, вам би мову одібрало, містере Том. Сидить міс Харрінгтон біля нашої дівчинки, а доглядальниця порається з її волоссям. А міс Полліанна нею керує. І тепер хазяйка щодня сама робить ту ж саму зачіску. І тільки для того, щоб потішити бідолашну. Старий кивнув і задумливо промовив.
Я теж бачив хозяйку. Здається, мені міс Поллі не помилилася з новою зачіскою. Вона їй до лиця.
Ваша правда, містере Том, виявляється, міс Поллі зовсім навіть не стара, а моложава й приваблива жінка.
А пам'ятаєш, Нен, я ж казав тобі, що в молодості вона вважалася красунею.
Ну, це справа давня, знизила плечима служниця. Але так чи інакше, а дивитися на хазяйку приємно, її нині просто не впізнати. Але ж таки відкрийте секрет, містере Том, хто був її коханим? Я ж і досі ламаю голову, тому що ніхто нічого до пуття не знає, посміхнувся старий садівник.
Невже? Ну, коли так, від мене ти вже точно цієї таємниці не дізнаєшся.
Садівник змахнув з обличчя посмішку.
Скажи-но краще, як там наша мала?
Та все як і раніше, містере Том, Ненсі теж спохмурніла. Дівчинка весь час лежить, то спить, то розмовляє, то намагається радіти. І тому, як місяць світить, і коли сонце сходить, і всьому-всьому, що тільки не побачить.
Ну так, знаю я цю її гру.
І як же кепсько, що з малою таке трапилося.
Тяжко зітхнувши, старий похитав головою.
Все місто за нею тужить.
Та вже гірше не придумаєш, містере Том. Ненсі розвернулася і квапливо попрямувала до кухонних дверей. Ті дні й насправді були для всіх безрадісними. Доглядальниця щосили прагнула виглядати веселою і бадьорою, однак у її очах читалася тривога. Та й лікар Орен, який лікував Полліанну, почав нервувати. Міс Поллі стала мовчазною і зосередженою, і навіть нова зачіска, що зробила її молодшою на півтора десятки років, не могла сховати, як вона змарніла останнім часом. Тільки Полліанна, прикута до постелі, бавилася з кішкою і песиком, милувалася живими квітами, ласувала фруктами й желе, які надсилали сусіди, і жартівливо відповідала на безліч записок однокласників, сповнених занепокоєння її здоров'ям. Однак виглядала вона дедалі гірше, а починаючи грати у свою улюблену гру, мимоволю заговорювала про те у майбутньому часі. Я буду рада, коли знову зможу піти до школи або відвідати місіс Сноу. Я збігаю в гості до містера Джона Пендлтона, а потім поїду кататися з лікарем Томасом Чилтоном. Ненсі слухала її з посмішкою, раз у раз киваючи, і лише ввечері в себе на кухні давала волю сльозам. Глава двадцять п'ята. Відчинені двері. Лікар Мід, нью-йоркський професор медицини, прибув тільки за тиждень. Енергійно протираючи руки і поблискуючи проникливими сірими очима, до спальні Полліанни зайшов рослий, широкоплечий чоловік середнього віку і з посмішкою привітав маленьку пацієнтку.
Ну що, поговоримо? Можна присісти поруч із тобою?
«Ах, як же ви схожі на мого лікаря!» Лікар Мід здивовано глянув на містера Уоррена, невисокого й кароокого, з темною борідкою клинцем. Той став біля вікна, стиха розмовляючи з доглядальницею.
Боюся, що ти помиляєшся.
«Ви не зрозуміли мене», перехопивши погляд професора, розвеселилася Полліанна. «Містер Уоррен – лікар моєї тітоньки, а мій лікар – містер Чилтон», кивнув містер Мід, запитально глянувши на міс Харрінгтон, у якої відразу запалали щоки.
Он воно що.
«Бачте, сер», – дівчинка на мить замовкла, Але потім все ж таки зважилася. Взагалі ж я хотіла, щоб до мене запросили містера Томаса Чилтона, але тітка Полі не погодилася. Вона наполягала, щоб неодмінно приїхали ви. Моя тітка впевнена, що в зламаних ногах ви тямите набагато краще за лікаря Чилтона. Якщо це так, то я, звісно, рада вашому приїзду. Професор примружився, все ще дивуючись.
Ну що ж, будемо розбиратись.
Промовив він, жестом підкликаючи до себе лікаря Уоррена. Пізніше дехто вирішив, що в усьому винна кішка Флафі, і, можливо, якоюсь мірою так воно й було. Коли консиліум завершився і всі вийшли з кімнати в коридор, саме Флафі, намагаючись пробратися до хазяйки, підважила лапкою двері, і ті відчинилися аж на фут. І трапилося так, що до Полліанни чітко долинув сумний вигук міс Поллі Харрінгтон. Ні, тільки не це, лікарю, тільки не це. Ви впевнені? Невже моя дівчинка ніколи більше не стане на ноги? Цієї миті зі спальні Полліанни почувся сповнений розпачу крик. «Тітка Поллі!» Міс Поллі обернулася і побачила, що двері відчинені. А наступної миті зрозуміла – її племінниця все чула. Обличчя міс Поллі залила смертельна блідість, і вона почала поволі осідати на підлогу. Доглядальниця кинулася в кімнату, а обидва лікарі заходилися клопотатися над непритомною хазяйкою дому. Поряд із Полліанною, заклично муркочучи, сиділа кішка, але дівчинка, здавалося, навіть не помічала її. «Міс Хант», – попросила Полліанна, щойно доглядальниця з'явилася в дверях. «Будь ласка, мерщій покличте тітку Поллі. Де вона? Чому вона не хоче до мене прийти?» «Міс Харрінгтон, твоя тітка зараз, вона трохи зайнята», затинаючись, промовила доглядальниця, щільно причинивши двері й підходячи до ліжка хворої. «Вона прийде, але трохи пізніше. А поки що я побуду з тобою. Я маю знати, чому вона це сказала. Це ж неправда, все те, що вона говорила з приводу моєї хвороби. Заспокойся, Люба. Містер Мід говорить, що...» Міс Хант хотіла підбадьорити дівчинку, однак, не впоравшись із власними почуттями, замовкла, кусаючи губи. Дивлячись мокрими від сліз очима на обличчя доглядальниці, Полліанна остаточно зрозуміла, як кепсько полягають її справи. «Виходить, ви теж чули?» – розгублено прошепотіла вона. «Невже я ніколи більше не ходитиму?» «Не треба так говорити, моя люба». Доглядальниця опустила очі і ледь чутно додала. Може, професор припустився помилки. Таке ж буває.
І нерідко. Але тітка Полі запросила його із самого Нью-Йорка. Вона сказала, іноді навіть найзнаменитіші фахівці помиляються. Не треба зараз думати про це. Як же я не можу думати? Вигукнула Полліанна. Якщо тепер це взагалі найголовніше в моєму житті. Це означає, що я більше ніколи не буду навчатися в школі, не піду в гості до містера Пендлтона, не зможу відвідати місіс Сноу і буду навічно прикута до постелі. Дівчинка відвернулася й замовкла, але незабаром знову глянула на доглядальницю з сумним здивуванням. «Міс Хант», – прошепотіла Полліанна, – «адже я й радіти тепер зовсім перестану. Чого ж радіти, коли не можеш ступити ані кроку?» Доглядальниця нічого не знала про гру в радість. Їй було потрібно єдине – заспокоїти маленьку хвору. Тому вона, незважаючи на розгубленість, потягнулася до столика з ліками і лагідно вимовила: «Давай-но, люба, приймемо ось ці маленькі славні пігулки. Потім відпочинемо, а там і подумаємо, що робити далі. Хто знає, може, усе ще не так кепсько, як здається. Усяке буває». Полліанна слухняно прийняла ліки і зробила декілька ковтків води зі склянки, що її простягнула їй міс Хант. «Знаєте, – пробурмотіла дівчинка, знесилено відкидаючись на подушки, – мій тато часто повторював, немає такого лиха, якого не можна здолати. Гадаю, він мав на увазі те, що завжди можна знайти гірше лихо. Щоправда, таткові ніколи не доводилося чути, що він більше не зможе ходити, а я поки що не можу уявити, що може бути гіршим за це. Ось і все, але наша гра триває. Дякую, що слухав мене, Даруся й Ненсі. А я дякую тобі, що ти не заблукав у своїх думках і слухав до кінця. Сподіваюся, ти знайшов щось добре у цій історії. Таке добре, як пиріг, який я зараз ховаю від Полліанни.
Ха-ха! Ненсі, не ховай! Нехай кожен напише в коментарях, що доброго знайшов сьогодні. І тоді пиріг дістанеться всім. Шоколадний, як ви любите.
Ну, гаразд, гаразд. Якщо ти, друже, підпишешся на канал «В гостях у Даруся», пиріг твій. До зустрічі, любий слухачу. І не забувай шукати радість навіть у буденних речах. До зустрічі! Шукаймо радість разом!